Як отримувати халявні ключики Steam із роздач на сайті Lenovo Gaming? По-перше, зайдіть на сайт за посиланням у пості Telegram та авторизуйтеся у свій аккаунт або пройдіть реєстрацію до початку роздачі, але якщо що, це можна зробити і трохи пізніше. Після старту акції вас поставлять у віртуальну чергу, тож просто залишайте вкладку відкритою та очікуйте. Але якщо ваш номер значно перевищує кількість доступних ключів у роздачі, то сто відсотків гарантії на отримання гри у вас немає. Щойно сторінка оновилася, у вас буде десять хвилин, щоб підв'язати свій Steam аккаунт до сайту, на який, до речі, має бути задоначено мінімум п'ять баксів. Після чого на тій самій сторінці натискаємо кнопку Claim Reward до появи ось такого сповіщення. Зачекавши буквально хвилину, оновлюємо сторінку та копіюємо наш ваучер. Далі переходимо на сайт Games Planet, проходимо реєстрацію та підтверджуємо свою пошту. Потім додаємо гру до кошика та вводимо наш ваучер. Ціна впаде до нуля доларів. Тепер залишилося лише підтвердити замовлення та активувати свій Steam ключ. А якщо вам не вдалося забрати його напряму, нагадаю, що їх також можна отримувати за перегляд стрімів Lenovo Legion на Твічі та обмін балів на ігри, що вас цікавлять. Ну а ще більше халяви знайдете у моєму Telegram-каналі.